Вони проводять спеціальні операції на лінії фронту, на морі, у повітрі та у тилу ворога. А їхніми цілями є жива сила противника та військові об'єкти на полі бою, а також воєнні злочинці та зрадники. Це про роботу Служби безпеки України, яка сьогодні відзначає професійний день. За час повномасштабного вторгнення щодо зрадників України СБУ відкрила майже 500 кримінальних проваджень за несанкціоновану передачу інформації про ЗСУ, понад 2,5 тисячі про державну зраду і майже 6,5 тисяч про колаборантів та посібництво РФ. Про їхню роботу Карина Подленко розкаже.
Спіймати коригувальника та запобігти передачі даних окупантам – саме такі завдання Служби безпеки України у справах про навідників. Розслідувати злочини можуть як лічені дні, так і кілька місяців.
Ми вже провели значну роботу, щоб вичистити ворожу агентуру з усіх сфер життя. З органів влади, військових структур, церковного середовища, стратегічних галузей економіки і так далі. Важливо не тільки встановити одного зловмисника, а викрити його мережу кураторів, мережу, в якій він працював.
Ми прямуємо на зустріч до одного з фігурантів таких справ. Чоловіка разом з батьком викрили на Київщині. Обоє – колишні правоохоронці. За даними слідства, після звільнення окупованої території їх завербували російські спецслужби, звернувши увагу на їхні антиукраїнські коментарі в одній із соціальних мереж. Ми не показуємо його обличчя, бо вироку у його справі ще немає. Тож змінюємо його ім'я.
Учил, мы общались.
Чоловік просить називати його Георгієм.
Я, если честно, до конца.
Як познайомились з росіянами?
Я
Я спілкувався з ними в інтернеті, в основному в Телеграмі. Найчастіше це не були якісь представники спецслужб, це були пересічні громадяни. Ми намагалися налагодити контакт, обмінюватися думками щодо того, що відбувається.
Наладить контакт. Сына, в принципе, мне всегда было интересно, и в разных квартирах у него там своя.
У розмові з нами позиція чоловіка починає відрізнятися від тієї, яку говорив при затриманні.
За завданням ФСБ займався перекиданням координат важних цілей українських військ. За це я також хочу вибачитись перед всіми захисниками України.
А ось і ця переписка.
Центр підготовки дуже активний. Із перших вуст відомо, що там готують тактичних медиків, танкістів, також птурників і офіцерів зв'язку. З приводу заводу дронів приблизні координати. Надійшла інформація про переміщення великої колони техніки.
А так він говорить нині під час розмови з нашою знімальною групою.
Не сразу появится. Я, общаясь с человеком, не был осведомлен, откуда он мне не представлялся.
Я, спілкуючись з людиною, не був обізнаний, звідки він. Він не представлявся мені, а я намагався з нього заробити гроші.
Я пытался с него заработать денег.
Він платив вам гроші?
Да.
Скільки це було?
Ну, В общей сумме за месяц, наверное,
Загалом за місяць, певно, 6-7 тисяч гривень.
Під час затримання у фігуранта, крім переписок з окупантами, СБУ знайшла й символіку ПВК «Вагнер». Зокрема, за даними слідства, на початку повномасштабного вторгнення чоловік проводив онлайн-тренінги для бойовиків угрупування «Ахмат».
вручили підозру, потому что он, в принципе, о всем происходящем особо не рассказывал. У нас были довольно холодные. Я являюсь тактическим и медиком, и парамедиком.
Я тактичний медик та парамедик, був волонтером з 22-го року.
Я, в принципе, был волонтером с 22 года.
Потім, коли російські війська відійшли від Київської області, я навчав людей і військових також медицині, щоб вони змогли собі допомогти в тих чи інших умовах.
Потом, когда российские войска отошли от Киевской области, я обучал людей и военных также медицине, чтобы они смогли себе помочь в тех или иных условиях.
Так само займався цим в інтернеті. Можливо, але не впевнений, що там були росіяни.
И оружие мне было.
За даними СБУ, чоловік з батьком виконували й інші специфічні завдання від ФСБ.
Шукали рештки рашистів, які загинули під час боїв за Київ. Вони збирали фрагменти тіл окупантів у контейнери, а потім вивозили у лісопосадки і хоронили. Потім вони направляли до ФСБ фотозвіт із прив'язкою до місцевості і координатами місця захоронення останків.
Зміна позиції у фігурантів – звична справа, каже керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy.
Вони починають це те, що називається петлять. Але завдання слідства довести з фактами, зібрати їх згідно з кримінальним процесуальним кодексом, щоб ці факти були визнані судом в якості достатньої доказової бази.
Більшість розкаюється і йде на співпрацю зі слідством, щоб пом'якшити собі покарання. При цьому хтось запевняє суд, що не підозрював про наслідки своїх дій і масштаби злочину. Але є й такі, хто навіть у тюрмі підтримує руський мір і щиро ненавидить Україну.
Коригувальники можуть бути скрізь, кажуть у СБУ. Узагальнений профіль навідників встановити складно.
Це можуть бути чоловіки і жінки різного віку і різного соціального статусу. Вони можуть проживати в тимчасово окупованих територіях, в прифронтових районах, в Києві або на заході України. Мотивація у них також абсолютно різна. Хтось погоджується допомагати ворогу за гроші, хтось за обіцянку посади, а хтось під впливом шантажу.
І люди старшого покоління, які захопили ще Радянський Союз, у них є ностальгія, вони не бачать нічого поганого в тому, що відбувається, вони свідомо йдуть на підтримку росіян. Друга категорія громадян – це люди більш молодого покоління, які мають, вони більше такі є продуктом або виховання людей з проросійськими поглядами, або є продуктом, в тому числі, російської пропаганди.
Щодо Георгія та його батька, то їм оголосили підозру у державній зраді, вчиненій в умовах війни. Окрім захоронення російських вояків, батько знімав місця розташування та переміщення військової техніки. У СБУ кажуть, паралельно з затриманням убезпечили підрозділи ЗСУ та місця виробництва, координати яких передавали фігуранти. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення.